Не для кого не секрет, що всі наші західні партнери, зокрема головний це Америка, не вірили в нашу спроможність чинити опір і більше ніж 3 дні, і потім перехід до такої партизанської війни нам ніхто шансів більших не давав. Коли у вас з'явилось відчуття того, що ми встоїмо і ми спроможні гнати росіян до їхніх боліт?
Особисто в мене, мабуть, воно було завжди, але це, ну, таке інтуїтивне, скажімо, відчуття якогось, що ми вистоїмо. Коли я говорила про це з Валерієм Федоровичем, я думаю, саме ця думка є більш цікавою аудиторії, то він говорив, що це десь фактично перший тиждень повномасштабної війни, йому було важливо зрозуміти, чи ми тримаємося, і якщо б ми втрималися ці перші дні такого натиску, далі вже зрозуміло, як діяти. Можливо, й тому мені було особисто спокійно, тому що я перебувала серед військових і ні в кого не бачила паніки, розгубленості, невизначеності. Всі діяли злагоджено, всі працювали, та очі були напружені. Ця напруга, вона прям така електризувала повітря. Але на пункті управління панувала абсолютно робоча атмосфера. І це мені додавало впевненості.